На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із 35-річним молодшим сержантом Вадимом Кітчаком. Він загинув, захищаючи Донеччину. Як повідомляє прес-служба міської ради, чоловік родом з Одещини. Втім, більша частина життя його минула у Рівному. Чоловік навчався у 17-му ліцеї, потому у Києві здобував освіту ювеліра, проходив строкову службу в армії. Повернувшись додому, працював на підприємствах, що займаються бурштином, пізніше експедитором. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, волонтерив, а на початку березня цього року йому вручили повістку. Місяць був на навчанні, а затим його направили на Донеччину. Загинув Вадим Кітчак 6 травня у бою біля села Богданівка. Куля пройшла на виліт під бронежилетом. Поховали його у селі Колесники Бугринської громади.
Я директор Рівненського ліцею 18. Він був моїм учнем, я була в нього перша вчителька. Його двоє дітей в нас вчаться. І знаєте, найбільше ми йому вдячні за перші дні війни. Коли почалася війна, він прийшов до школи і запропонував свою допомогу. Чергував по ночах, доєднався до нашого волонтерства. Весь півроку він з нами волонтерив, потім його вже повернувся на роботу, його призвали. Тут сьогодні і наш педагогічний колектив, і наш волонтерський колектив. Ми сумуємо. Це така була світла, хороша людина, завжди був готовий допомогти.